Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо забавлянку про сороку білобоку. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашку варила. Ополоничком мішала, а хвостиком накривала. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Справжній лежень дров не рубав, воду не носив, кашку не варив, киш, полетів. Малятка, кому сорока варила кашку? Діткам. А ми пригостимо сороку білобоку ягідками горобинки, а намалюємо ягідки за допомогою тичка. Малювати горобинки ми будемо тичком. Охайненько беремо пальчиками, фарби набираємо небагато і малюємо ягідки внизу аркуша паперу, щоб сороці було зручно горобинку клювати. Треба охайненько притиснути тичком і підняти вгору. Знову набираємо фарби, притискаємо і піднімаємо. Ось скільки горобинок для нашої сороки. До побачення, малята! Буду чекати на ваші малюнки.